Я то включив.
Галь, тобі зле?
Дуже. Цілий день сьогодні.
Чи ти вчишся?
Ні, цілий день зле сьогодні. Цілий божий день, чесно. То вага мені лише.
Я теж так зауважила, що то.
Що ти жирна?
Але ти груба дівка.
Що? Треба завжди називати речі своїми іменами. Я тобі кажу, в мене понижений тиск. А може і повишений.
Ну що, голова болить?
Якась такий стан незрозумілий.
Ну, якщо в'ялість, то понижений скорше. Ну, що ти там жити будеш?
Маю надію. Ого, 132 на 85.
То для тебе високий.
Дуже високий.
Ви на наступний раз, коли міряєте, оту трубку поставте сюди.